That the Assembly decides to adopt the draft resolution.
Генеральна асамблея ООН одностайно ухвалила першу глобальну резолюцію щодо штучного інтелекту.
It is so decided.
Вона передбачає введення моніторингу ризиків ШІ, а також захист персональних даних та прав людини в цій сфері. Документ не має зобов'язальної сили, його запропонували США. Резолюцію підтримав Китай та ще 121 країна. Переговори тривали 3 місяці. У тексті також закликають посилити політику конфіденційності.
Today, all 193 members of the United Nations General Assembly have spoken in one voice and together chosen to govern artificial intelligence rather than let it govern us.
Сьогодні Генеральна асамблея ООН висловилася в один голос і разом вирішила керувати штучним інтелектом і не дозволяти йому керувати нами. Вирішила просувати сталий розвиток і поважати основні свободи.
Ця резолюція – одна з недавніх ініціатив урядів країн з усього світу, які намагаються обмежити розвиток штучного інтелекту. Є побоювання, що його можуть використовувати, щоб підривати демократичні процеси та в шахрайських цілях. Також через нього багато людей можуть утратити роботу в різних галузях.
AI will be created and deployed through the lens of humanity and dignity, safety and security, human rights and fundamental freedoms.
Штучний інтелект створюватиметься та застосовуватиметься через призму людяності та гідності, безпеки та захищеності, прав людини та основних свобод.
Let us commit to closing the digital gap within and between nations and using this technology to advance shared priorities around sustainable development.
Візьмімо на себе зобов'язання зменшити цифровий розрив усередині країн і між ними та використовувати цю технологію для просування спільних пріоритетів у сфері сталого розвитку.
У листопаді США, Велика Британія та більш як 10 інших країн оприлюднили першу міжнародну угоду про те, як захистити штучний інтелект від шахраїв, і закликали компанії створювати безпечні та захищені ШІ-системи. Щодо цього Європа випереджає США. Так, законодавці ЄС ухвалили попередню угоду про нагляд за технологією, зробивши ще один крок до запровадження перших у світі правил для штучного інтелекту. Адміністрація Байдена теж вимагає від законодавців узяти ШІ під контроль, однак Конгрес поки що мало просунувся в цьому питанні.